Сексуальний інфантилізм, які є плюси і мінуси. Просто хочу зрозуміти небажання моєї партнерші змінюватися і чи є сенс продовжувати такі стосунки. Давайте так, підпахує ось цією такою історією, що я десь уже дорослий, а моя партнерша якась така цнотлива, і я хочу її прогнути, щоб все ж таки отримати своє. І ось цей момент прогнути, нав'язати комусь свою точку зору ніколи нічим хорошим не завершується. Завжди будуть якісь наслідки, хоча якщо ви психопат, соціопат, то вас, можливо, і не буде торкати ось ця вся така історія стосовно провини, хоча в будь-якому випадку жертва потім може написати на вас заяву в поліцію, що ви ось то-то, то-то, то-то зробили, і теж отгрібсти більш таких юридичних наслідків. Тому тут все ж таки дивитися по ось цій партнерші, хоче вона, не хоче.